Доброго ранку, малята! Сьогодні продовжимо готуватися до шкільного навчання.
Дітки, минулого разу ми з вами розмовляли про дзвінок. Давайте згадаємо, для чого в школі дзвінок. І що потрібно робити, коли чуєш дзвінок? Для чого перерви в школі? Я вам пропоную послухати продовження історії про наших лісових друзів. Настало перше вересня. Для першокласників це особливий день, день знайомства зі школою, з учителем, з класом. Акуратні, красиві, зі справжніми портфелями і з яскравим букетом квітів наближалися вони до лісової школи. Першокласники обережно пройшли за вчителем, але, побачивши світлий клас, озирнулися і сміливо знайшли собі потрібне місце. На першому уроці всі знайомилися, розказали, як кого звуть. Кожен із учнів розповідав про свої улюблені ігри, мультики, книги і навіть про улюблені солодощі. Потім вчитель їжак запропонував виконати перше завдання – порахувати та намалювати фігури. Всі впоралися швидко, тільки вовченя з білочкою не зрозуміли завдання. А коли білочці стало зовсім нудно, вона дістала з портфеля горішки і почала їх розглядати, грати. «Як у тебе вийшло, білочко?» – звернувся до учениці їжак. «А я нічого не змогла зробити. Я грала з горішками», – чесно зізналася білочка. Ну що ж, настав час для розмови про ігри у школі, звернувся їжак до всього класу. Грати у школі можна, але давайте разом подумаємо, коли грати і де грати, і в які ігри.
Можна стрибати та бігати, радісно запропонував вовченя. Але тільки на спортивному майданчику чи у фізкультурному залі, а в класі чи в коридорі від таких ігор можуть статися неприємності. Можуть забруднитися, зламатися столи чи стільці. Можна боляче вдаритися або когось ненароком вдарити. І після таких ігор важко відразу заспокоїтися, на уроці учень стає розсіяним. І усі замислилися. А можливо, нам зробити тенісний стіл у коридорі і влаштувати по черзі змагання, запропонував заєць. А ще повісимо на стінку кольорове коло і кидатимемо в ціль маленькі м'ячики на липучках, розмріявся лисеня. Молодці, хлопці, здорово вигадали, похвалив вчитель. Так ми і зробимо. Але є ще й інші цікаві нешумні ігри. Я обов'язково познайомлю вас з ними. Продзвенів дзвінок з уроку. Хлопці-звірята дружно стали організовувати тенісний стіл в коридорі. А їжак навчив усіх нових ігор. Так і пройшов перший день у лісовій школі. Я вам пропоную пограти у гру, хто поводився правильно на уроці, а хто ні. Зайченятко уважно слухало вчителя та гризло смачну морквинку. Білочка тихо під партою гралася горішками. У лисички зламався олівець, і вона пошепки попросила запасного олівця у сусіда. Ведмежаткові важко було сидіти на маленькому стільчику, і він підвів лапку, щоб попросити вчителя дозволу пересісти на великий стілець. Наступна гра протилежності. Літом тепло, а взимку цукор солодкий, а лимон, кішка пухнаста, а їжак.
Вдень світло, а вночі жираф плямистий, а зебра камінь твердий, а вата тигр швидкий, а черепаха чай гарячий, а сніг дерево високе, а трава дорога широка, а стежка дідусь старенький, а хлопчик собака зла, а кішка. Наступна гра. Роздивись усі малюнки і знайди предмет, який повторюється і справа, і зліва.